Привіт! Ми ZvigerAuto займаємось імпортом автівок та не тільки із США та Канади з 2017 року. Маємо зареєстровану компанію в США, власні брокерські рахунки, а також доступ до всіх аукціонів: Copart, Insurance, Manheim та Одеса. Працюємо напряму без посередників. Маємо офіс в Одесі, команду логістів, брокерів та персональних менеджерів. Доставляємо легкові авто, мотоцикли, яхти, спецтехніку та усе, що може знадобитися для вашого бізнесу. Ми надаємо повний цикл послуг: викуп авто в день виграшу, морську доставку з фотозвітами та трекінгом, страхування вантажу, а також митне оформлення та сертифікацію. Маємо власну CRM-систему для ведення автобізнесу та унікальний відсоток за SWIFT переказ. І додатково можемо підібрати та доставити запчастини за найвигіднішими цінами. Завдяки прямим контрактам та перевізникам ми доставляємо авто до порту відправлення за 7-10 днів. А це означає менше простою, більше обіг техніки і більше завершених угод на місяць. Для бізнесу це реальна перевага. Працюй з нами, отримуй контроль, підтримку і результат. Пиши прямо зараз, і ми почнемо роботу вже сьогодні.